Доброго вечора! В ефірі телестудія «Тясмин». Секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань, ініціював зустріч із жителями мікрорайону, де розміщена медико-санітарна частина номер чотирнадцять та працівниками цього закладу. Вона відбулася у приміщенні школи номер одинадцять. Тема діалогу з громадою – ситуація з медико-санітарною частиною. Ярослав Березань вважав за необхідне окреслити ситуацію, що склалася навколо медсанчастини, висловити свою позицію та почути конструктивні думки людей. На його запрошення відгукнулося багато небайдужих смілян. Велика шкільна зала була вщент заповнена. Як зазначив Ярослав Березань на початку, цю зустріч він планував провести кількома тижнями пізніше, але виникли проблеми, які треба висвітлити невідкладно.
Я хотів ці збори зробити трошки пізніше, через декілька тижнів, але е, в п'ятницю дізнався про деякі речі, які ну, я не, не, не можу промовчати. Чому через декілька тижнів? двадцять дев'ятого числа було засідання Кабінету міністрів, і там розглядалось питання про можливе додаткове фінансування на нашу медико-санітарну частину в розмірі дев'яти мільйонів. Але це питання відклали на два-три тижні.
А невідкладність розмови з жителями мікрорайону пояснив так. Стало відомо про те, що благодійний фонд збирає кошти на оплату комунальних послуг медсанчастини.
Я бачив такі цидлики, вони хтось комусь роздавав, чи на, на столбах обвішували реквізити благодійного фонду на оплату комунальних послуг. Люди добрі, дефіцит на оплату комунальних послуг медико-санітарної частини два мільйона гривень. Поділіть на кожного мешканця Сміли, отримаєте цифру, яку ну, в будь-якому випадку не збереться. Це перше. Друге. Хто колись бачив звіт цього благодійного фонду?
Ярослав Березань наголосив, що жодна лікарня в місті закриватися не буде. Таку обіцянку він дав ще на загальноміських віче і запевнив, що її дотримається.
Хто був присутній в квітні цього року в міському будинку культури, ми двічі збирались, двічі проговорювали, що робити далі з медициною у нас в місті. І я тоді пообіцяв, що жодна лікарня закриватись не буде. Ну, хто був там, той це пам'ятає. Е, на сьогодні моя обіцянка не змінена, лікарня залишиться так, як вона є.
На, але, будь ласка, будь ласка, будь ласка, але є декілька проблем. І е, щоб мене не звинувачили, що я щось сам вирішую, тому і я запросив всіх сюди.
Учасники зустрічі активно долучилися до розмови, висловлювали сумніви й незгоду в тих чи інших моментах, вносили пропозиції, задавали питання. Користуючись нагодою, висловили невдоволення формуванням тарифів на тепло та воду. У зустрічі взяли участь члени громадської ради, активісти Народної ради, інших організацій, медичні працівники та ініціативні сміляни. Спілкування проходило подекуди в гарячих тонах. Градус емоцій був високим, і це зрозуміло, адже проблеми є, і шляхи їх вирішення сприймаються по-різному. Секретар міської ради запропонував створити з числа жителів мікрорайону та лікарів ініціативну групу на кшталт спостережної ради. Саме вона буде визначати, яким чином спрямовувати діяльність та розвиток лікарні, а керівництво міста, в свою чергу, буде підтримувати і виконувати рішення цієї ради.
Я, як я казав в квітні, повторюю це зараз, ніколи не зроблю нічого, що буде йти супереч думки і бажанню мешканців.
Розширену версію зустрічі можна буде переглянути найближчим часом у мережі інтернет та на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. Група «Патріот» вже рік звільняє полонених військових та цивільних в зоні антитерористичної операції та займається волонтерською діяльністю. Її представники з усіх регіонів України у Черкасах підбили підсумки своєї діяльності на прес-конференції. Серед них були і смілянські волонтери, зокрема координатор групи у Смілі та Смілянському районі Володимир Грошев. Координатори Центру по обміну та звільненню військовополонених «Патріот» з чотирнадцяти областей України з моменту створення групи зібралися вперше, щоб познайомитися, адже дехто бачив один одного перший раз, та розповісти, чого вдалося досягти за цей важкий для всієї країни рік. Волонтерська група «Патріот» з невеликого представництва переросла у всеукраїнський рух і охоплює фактично всі регіони країни, відзначив координатор на Черкащині Микола Мирза. На прес-конференції координатори «Патріота» в різних областях почергово розповіли історії, пов'язані зі своєю діяльністю. Одні з перших звільнень полонених групою «Патріот» відбулися майже рік тому. У них брав участь Станіслав Лукирич. Загалом за рік роботи вдалося визволити з полону понад двісті чоловік різними методами і часто з ризиком для власного життя. Досвід звільнення бійців з полону має координатор по Смілі та Смілянському району Володимир Грошев.
Після Революції Гідності створились добровольчі батальйони, і всі патріоти, хто були на Майдані, пішли в ці добровольчі батальйони. І тому я, як і всі мої побратими, які сьогодні присутні тут, ми розпочали діяльність волонтерську, допомагати нашим хлопцям. Її не припиняємо, до сих пір їздимо тільки на передову, тому що для нас це принципово. Знаємо, що туди воно доходить, знаємо, що в них які є потребності, ми знаємо, що вони все отримують. І вся лінія фронту, яка є чотириста вісімдесят кілометрів, ми бували кругом. І завдяки хлопцям, які йшли зразу з Майдана на війну, сьогодні, я думаю, тримається наша Україна. І якщо ми будемо так само продовжувати свою роботу, Україна буде наша, Донецьк буде наш, Луганськ буде наш, і Крим, як сказали, це теж наша земля.
На сьогодні рух об'єднав багато небайдужих людей і, як зазначив Володимир Грошев, своєю діяльністю група «Патріот» доводить, як можна самоорганізуватися заради благородної мети – допомагати людям, які потрапили в біду.
Для нас воно болить. Якщо воно боліло в нас в душі на Майдані, а тут сидять представники з Майдану, з Олегом ми знайомі з Майдану, Вася, Гайде. Ми всі були там. Тут є присутні хто з Майдану. Ви уявляєте, як воно нам болить? Як ми хочемо цю країну, щоб всі зрозуміли, що її треба змінити. Вона вже... Держава не розуміє того, що зараз роблять волонтери. Всі говорять, що ми допомагаємо і тратимо мільйони. А ви запитайте у всіх, хто там не воює, хто допомагає. Допомагають ті, хто сидять зараз тут, ті, хто вірять в краще майбутнє, що останню гривню хоче віддати та бабуся або дідусь, що хочуть вони її теж змінити. А тому ми самоорганізувалися і ми це доводимо, що ми можемо самі, без допомоги інших, самоорганізуватися і допомагати, і змінити цю країну. Я бажаю, щоб всі люди зрозуміли, що у нас в наших серцях, в нашій душі ці зміни є. І хочу сказати словами Симоненка Василя. Я на Майдані читав, ніколи не читав всі його вірші, але прочитав. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Тому у нас є батьківщина, і ми за неї боремося. Патріоти всі присутні тут.
Волонтерська група отримала таку назву від позивного «Патріот» Олега Котенка, керівника групи, який пройшов Революцію Гідності і має військовий досвід. Нині Олег ділиться досвідом, яким чином вдалося згуртувати так багато небайдужих. На прес-конференції Олег Котенко презентував нагороду, яку заснувала група «Патріот». Це медаль за патріотизм до України.
Очень много патриотов находится в Украине, которые действительно помогают фронту, которые помогают АТО. Но они не попадают в поле зрения камер, э, они не попадают в поле зрения средств массовой информации. Их никогда не наградит государство, но э, не оценить их заслуги Просто нельзя. Эти люди отдают самих себя для того, чтобы как можно быстрее ускорить нашу победу. Группа «Патриот», понимая о том, что такие люди существуют, их нужно каким-то образом отметить, учредила награду. Назвали мы медаль за патриотизм до Украины. Сегодня будут вручаться впервые эти медали людям.
Посвідчення номер один про нагородження отримала відома українська співачка та волонтерка руху Оксана Білозір. Іншим волонтерам відзнаки вручили на сцені міжнародного мотофестивалю «Дорога на Січ». Подякою групи «Патріот» відзначено смілянського волонтера Олександра Гончара за значний особистий внесок у волонтерський рух в зоні АТО. У числі перших отримав медаль за патріотизм до України Володимир Грошев. Цієї нагороди удостоєні також активісти руху і колишні полонені Гайдара Заєва з Криму та Василь Бондарук з Івано-Франківської області. До речі, у звільненні Василя Володимир Грошев брав безпосередню участь.
Так як я зараз на даний момент знаходжусь в Черкасах, сьогодні був, була зустріч групи «Патріот», і мене запросили на цю зустріч. Так як на даний момент на Івано-Франківщині і області не було координатора групи «Патріота», мені зробили таку пропозицію, щоб я став координатором. На що я, звичайно, згодився, і я щиро вдячний групі «Патріот», так як вона допомогла дуже сильно, багато зусиль приклала до того, щоб звільнити мене і остальних хлопців з полону. І
Сегодня, в день рождения нашей группы, группы «Патриот», ну, особо отличившиеся члены этой группы были награждены вот такими вот прекрасными орденами. Вот. В частности, Володя тоже. Хочется сказать огромное спасибо Олегу Котенко, это наш руководитель, руководитель группы «Патриот» по обмену военнопленными, который внес и сохранил в наших душах тот патриотизм, который мы несем к родине. Ну вот, допустим, я сама с Крыма, я крымская татарка, которая приехала, вот начала там все с Майдана, вот, и, ну, как бы два раза была в плену, и сейчас занимаюсь освобождением пленных. Спасибо огромное группе «Патриот», слава Украине!
Учасники цієї зустрічі наголошували, що у Черкасах вони зібралися не випадково, адже свого часу група «Патріот» почала формуватися саме тут. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин дізнавайтеся на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі!